Подільський район – один з тих, котрий найбільше постраждав від січневого обледеніння. Станом на сьогодні близько п'ятнадцяти сіл Балтської громади залишаються без електроенергії. Вісім населених пунктів мають лише часткове електропостачання. Відсутнє світло і в деяких мікрорайонах Балти. Без перестанку та відпочинку продовжують ремонт ліній бригади енергетиків, зазначив заступник Балтського міського голови Федір Молодець. Додає, в надскладних умовах довелось працювати і комунальникам. Аби подолати льодову стихію, діяли в тандемі з рятувальниками та спеціальною технікою. Зам мера підкреслює, робочих рук не вистачало, аби одразу і всеціло забезпечити посипання доріг та територій. Тому на майбутнє закликає містян проявляти ініціативу та також долучатися до роботи. Принаймні попіклуватися про посипання ділянок біля власних домоволодінь.
Звичайно, що в першу чергу утримувалися маршрути, які пов'язані з лікарнею. І навіть виклик швидкої медичної допомоги в ті місця, куди не могла швидка заїхати, є домовленість з Де Ес Ен Есом, Де Ес Ен Ес підставляв своє плече і допомагали доставити швидку до хворого і аналогічно від хворого, хворого в лікарню. Перше. Друге, звичайно, в першу чергу утримувалися транспортні артерії, які є основними. Це напрямок до Київської траси, напрямок в бік Подільська. А потім уже в рамках тих потужностей, які у нас є, які є в дорожніх служб, проводив, наводився лад, підсипались дороги інших напрямків. Якщо ми говоримо вже станом на сьогодні, то станом на сьогодні абсолютно всі основні транспортні артерії, через Балту проходить сім доріг державного значення, вони всі є проїзними, десь краще, десь хуже. Намагаємось сьогодні вже наводити лад і підсипати вже більш віддалені мікрорайони і ділянки. Аналогічно, якщо ми говоримо про службу автомобільних доріг, служба автомобільних доріг, скажімо так, підрядна організація, яка обслуговує дороги державного значення і місцевого значення, місцевого значення – це дороги обласного підпорядкування. Кількість наявної у них техніки, звичайно, не дозволила максимально швидко і оперативно підсипати всі напрямки. Це перше. Друге, навіть самі дорожні машини, в силу того, що утворилася желедиця скрізь, самі дорожні машини не могли скажімо так, виїхати на маршрути і опинялися також в полоні наслідків негоди. От на Полтавській трасі, що получився такий колапс, на Полтавській трасі абсолютно, бо в першу чергу дорожня служба обслуговувала Полтавську трасу, а потім вже виїжджала напрямок до Київської траси. На Полтавській трасі опинилася майже вся їхня техніка в полоні. Тобто вони позлітали в кювети, в обочини і, дякуємо Д С Н С, <clears throat> які їх звідти повитягували. В місті працює дванадцять двірників, з них вісім жінок, чотири чоловіки, вантажники. Ну, ну, треба, мабуть, мати якусь совість. Ну, не може дванадцять чоловіків посипати кожному під двір, щоб він вийшов з калітки і пішов по підсипаному тротуару вчасно, так як ми всі хочемо. Негода почалася і одразу шквал критики, не посипано, не посипано. Ну, звичайно, не посипано, ну не можуть дванадцять людей посипати все. Це друге і третє, хочу зазначити, в країні йде війна. Якщо ми говоримо з початку війни, з наших комунальних підприємств мобілізували більше двадцяти людей. Це чоловіки військовозобов'язані призовного віку, які, в принципі, могли би щось робити. На превеликий жаль, законодавство не дозволяє нам бронювати в комунальних установах і підприємствах сто відсотків чоловіків військовозобов'язаних. Ми бронюємо п'ятдесят відсотків, а інші п'ятдесят відсотків залишаються в зоні ризику і їх поступово мобілізують, призивають, і хлопці йдуть на фронт. То прошу віднестись просто з порозумінням до цього, і коли питають нас, чим вам допомогти, да, просто не вистачає рук, от просто не хват-, не вистачає людей. Тому і прохання, і ми зверталися і до бізнесу, і до всіх мешканців. Зрозуміло, що є люди поважного пенсійного віку, які це не можуть зробити, але ну, по сусідству однозначно хтось живе, який може це зробити. Ну, хтось може вийти і допомогти, там, здерти цей лід з тротуара, підсипати біля себе там, п'ятдесят-сто метрів. І цим самим ми допоможемо комунальникам і забезпечимо безпеку, в свою чергу, самого себе. І, ну, по факту, година часу, і ти біля себе прилеглу територію можеш привести в порядок. Да, зрозуміло, що така негода була, напевно, що останній раз в двохтисячних роках, і ми розуміємо, де є наші недоліки, де є недоліки служби, про це говоримо завжди в комунікації і аналізуємо ці помилки, ці недоліки для того, щоб такого в подальшому не було. Тому що ніхто не готувався, і піщано-сольова суміш, звичайно, не завершилась, але бачучи, що насправді відбувалось, можливо, на майбутнє потрібно буде Не знаю, позавозити, скажімо, такі конуси з піска на більш віддалені мікрорайони, тому що насправді другий, третій день лише виходить добратися до вулиць, які знаходяться далеко від центральних. І то та наша комунальна техніка, вона в ті вулички ну, просто-напросто не може заїхати в силу того, що вулички вузенькі, техніка широка, і, а це ручний труд. А опять же, ручний труд – це не, не вистачає людського ресурсу. Станом на сьогодні ще близько п'ятнадцяти населених пунктів залишаються повністю без електропостачання. Вісім населених пунктів частково без електропостачання, в тому числі й деякі мікрорайони міста також без електропостачання. Бригади енергетиків, в тому числі й наша комунальна, вчора-позавчора відновили електропостачання військове містечко і масив молочно-консервного комбінату, де були обриви. Вчора ввечері дякую нашим колегам з інших регіонів України, які вислали нам в допомогу додаткові бригади від компанії ДТЕК. Ми їх розмістили, забезпечили гаряче харчування. Сьогодні працюють на всіх напрямках бригади ДТЕК. Зранку я спілкувався з керівником. Саржинський напрямок, Обжилянський напрямок, напрямок Новополя, напрямок Білине Пасіцели. Це на цих напрямках факти обриви ліній десять тисяч кіловольт. Ми розуміємо, що якщо лежить десятка, так називаємо в народі, то ніхто не буде ремонтувати нуль чотири, тому що <clears throat> в першу чергу енергетики ремонтують високо, високовольтні. Це ситуація по Балтській громаді. А в Кодимщина взагалі вся громада без електропостачання, тому що той край постраждав найбільше. Там е, місцями є обриви лінії тридцять п'ять тисяч кіловольт. Тому прохання, ну, чисто от по-людськи, е, віднести до цього з порозумінням. І якщо ми бачимо десь бригади енергетиків, які працюють з самого ранку до пізньої ночі, по суті, вони приїжджають додому просто е, поспати і покупатись, то хоча б запропонувати їм чашку гарячого чаю, щоб вони зігрілись, а в кращому випадку запропонувати допомогу. Допомогу щось піднести, щось розтягнути, відтягнути якусь гілку, яка відвалилася біля себе, дерево розпиляти, яке впало. Тобто, ну, це ж все в наших інтересах, тому що чим швидше ми це зробимо, тим швидше з'явиться світло в наших домівках. Хочу сказати, що в тих населених пунктах, де відсутня електроенергія, в тих мікрорайонах ми відкрили пункти незламності, навіть якщо їх на мапі немає, пунктів незламності, приміщення наших старостатів всі відкриті для людей Щоб люди могли прийти і за допомогою наших альтернативних джерел енергії, це генераторів, підзарядити свої гаджети, випити стакан гарячого чаю, просто банально зігрітися, якщо в домівках є, якщо в людей є потреба в цьому. Набираємось терпіння, ще дуже багато роботи. І коли дзвонять і питають, як у вас там справи, та все у нас добре, погано там, де стріляють. І ми маємо пам'ятати, що кому ми завдячуємо, що у нас добре. А погодне лихо переживемо.